ТОП десять бізнесів, на які легко отримати грант. У цьому відео розповідаю про ті види діяльності, на які люди реально отримують гранти. Планую розповісти, скільки коштів можна отримати, за яких умов, на що їх можна витрачати і на що не можна витрачати. Надам вам рекомендації і покроковий алгоритм, як отримати грант. Отож, відео буде сто відсотків корисним абсолютно для усіх, як для тих, хто вже має бізнес і хоче його розвивати на грантові кошти, так і для тих, хто тільки мріє про відкриття бізнесу з нуля. Ну і особливо, звичайно, буде корисним це відео для ветеранської спільноти, для ветеранів, для, для членів родин ветеранів, для людей з інвалідністю внаслідок війни. Тому що розповідатиму про е, найбільшу програму е, в державі та ту програму, яка надає найбільшу кількість грантів мікропідприємців України. Програма «Єробота» за напрямком «Власна справа». З ким ми ще не знайомі? Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів і рекордсменкою в цій сфері, тому що моє прізвище у Книзі рекордів України за найбільшу кількість досліджень грантів. Отож, знаю багато про гранти і на цьому ютуб-каналі ділюся з вами цією інформацією. Тож підписуйтеся обов'язково. Обіцяю, мої відео приведуть вас до отримання грантів, тому що даю ексклюзивні рекомендації саме на цьому ютуб-каналі. Отже, ви підписуйтеся, ставте лайк, якщо вам потрібен такий контент, ну а я розпочинаю. Отже, як ви знаєте, я очолюю Центр розвитку «ЧАС ЗМІН». Це консалтингова компанія номер один в Україні з грантової тематики. І ми підготували дуже багато ем, бізнес-планів на участь у програмі «єробота». І ось, готуючи це відео, я проаналізувала історії успіху і зрозуміла, що є топ десять бізнесів, які найчастіше отримують гранти. Отже, варто відзначити товарний бізнес, оптовий чи роздрібний, онлайн чи офлайн. І фактично неважливо, що ви продаєте. До речі, є певні обмеження, про них я розповім трішки згодом. Далі, виробництво. По суті, якщо ви виробляєте будь-що, продукти харчування, напої, одяг, меблі, взуття, там будь-які там вироби, фактично будь-яке виробництво може претендувати на отримання гранту, хоча є також певні обмеження, про них згодом розповім. Ну і зараз, поміж тим, звертаюся до усіх глядачів. А напишіть, будь ласка, в коментарях, який вид бізнесу ви представляєте. Я в наступних відео це врахую і надам вам рекомендації, саме вам, конкретно вам. А я рухаюся далі.
Консалтинг. Серед наших клієнтів дуже багато юристів, адвокатів, бухгалтерів, психологів отримують кошти на розвиток свого консалтингу. Далі, технологічний бізнес. Якщо ви розробляєте сайти, якісь софти чи, чи якийсь інший технологічний бізнес, це також в пріоритеті грантодавця. Далі, агро і фермерство. Я навіть збилася з рахунку, скільки в нас таких клієнтів. Будують невеличкі теплиці, закуповують саджанці, посівний матеріал, поголів'я тварин розвивають, оте все, розводять рибу, раків, креветок, оцих молюсок і, і так далі. Агро і фермерство в пріоритеті. Далі, медіабізнес. Кому ж, як не мені, колишній медійниці, знати всі потреби медіа. Е, можна отримати грант на закупівлю обладнання, на оренду приміщення, на виготовлення контенту і на багато чого іншого. Далі, розважальний бізнес. Дитячі розважальні кімнати, е, атракціони – це все також може бути профінансовано на грантові кошти. Далі, освітній бізнес, дитячі садочки, школи, заклади з підготовки дітей до школи, усілякі секції, групи підтримки дітей та молоді. Це все також підтримується дуже активно грантодавцями. Ну і туризм. Готелі, туристичні фірми, незважаючи на ситуацію в країні, також отримують гранти і розвивають цей бізнес. Ну а тепер до того, що я вас просила. Ви написали, який бізнес ви представляєте. Швиденько пишіть в коментарях, я обов'язково підготую для вас корисну інформацію. Ну, а зараз час розкрити інформацію, скільки ж коштів можна отримати в рамках програми «єробота» за напрямком «Власна справа». Найбільша сума – це мільйон гривень. Але розпочну з найменшої. Отже, до сімдесяти п'яти тисяч гривень можна отримати, якщо ви не плануєте нікого працевлаштовувати, але потрібно себе зробити ФОПом, зареєструватися. Далі, до ста п'ятдесяти тисяч гривень можна отримати також без зобов'язання працевлаштувати людей. Така умова для молодих людей у віці до двадцяти п'яти років. Якщо ж ви дивитеся до паспорту і такі <clears throat> трішки більше, то до ста п'ятдесяти тисяч гривень ви можете отримати, але вимога програми працевлаштувати одну особу. Якщо ж вам недостатньо цих коштів, вам потрібно до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, ви можете на ці кошти претендувати, зобов'язуючись працевлаштувати двох осіб. Що стосується сум до п'ятсот тисяч гривень, на них можуть претендувати представники прифронтових областей до п'ятсот тисяч гривень і також ветеранська спільнота, ветерани, дружини ветерани, ветеранів з вимогою програми працевлаштувати двох осіб. До речі, якщо ви ветеранська сім'я, лайфхак, ви можете отримати два гранти одночасно. Дружина і чоловік. Два гранти на два різні бізнеси або на два один. Таке теж практикується. Ну і максимальна сума гранту до одного мільйона доступна, увага, учасникам бойових дій з вимогою програми працевлаштувати чотирьох осіб. Вимога програми – працевлаштувати певну кількість людей і працювати е, як мінімум той період, який закладений в бізнес-плані. Можна закласти три, п'ять і сім років. Ми вам рекомендуємо закладати сім, тому що це зменшує податкове навантаження на вас. Сплачувати податки, звичайно, офіційно працевлаштувати і процвітати. На що можна отримати грантове фінансування, тобто витратити грантові кошти? Розповідаю. Перше, на придбання обладнання, техніки, меблів і навіть транспортних засобів для ведення бізнес-діяльності. Хм, сто відсотків гранту на це можна отримати. До п'ятдесяти відсотків гранту можна витратити на придбання ліцензійного програмного забезпечення, на закупівлю товарів, матеріалів, робіт та послуг, необхідних для бізнесу, на придбання саджанців, посівного матеріалу, поголів'я, наприклад, курчата, тваринки якісь, щоб їх розводити для фермерства. Далі, грант можна витратити на оренду, оренду обладнання, оренду комерційної нерухомості, оренду земельної ділянки, оренду водойми. У нас клієнти, знаєте, навіщо орендують? На розведення рибок, креветок, молюсок і раків. Так, є такі успішні кейси. Далі, грант можна витратити на лізинг і франшизу. Грант можна витратити на рекламу, маркетинг, на вивіску рекламну і так далі. До речі, франшизний бізнес дуже гарно підтримується грантодавцями. Напишіть мені в коментарях, якщо вас цікавить франшизний бізнес, я в наступних відео дам вам топ десять франшиз, на які найчастіше отримують грантове фінансування. Угу, домовилися? Ну і найважливіше, найважливіше. Алгоритм, як же ж отримати грант, розповім після того, як підписалися на мій канал, щоб не пропускати наступні відео, тому що покрокові інструкції більш детальні дам вам ще в наступних відео. А зараз покроково, що дуже швидко. Перше, потрібно зайти на сайт Дія, завантажити там приклад зразок бізнес-плану, заповнити свій бізнес-план. Непроста справа, але якщо вам потрібна з цим допомога, звертайтеся, консалтингова компанія Центр розвитку ЧАС ЗМІН, яку я очолюю, допомагає вам сформувати весь пакет документів. Отже, заповнити документи, завантажити, підписати цифровим підписом, очікувати, ну, до місяця на фух, класно, підтверджуємо грантове фінансування, запрошуємо на співбесіду, або спочатку співбесіда, а потім підтверджуємо, успішно проходимо співбесіду, підписуємо грантову угоду, відкриваємо рахунок у банку, на нього отримуємо грантове фінансування і реалізовуємо свій бізнес-план. Успіху всім!